Дозвольте відрекомендуватись. Я учень десятого класу Лигівського ліцею Сергій Максим. Уперше вступаю на ораторський ринг і з радістю візьму участь у дискусії, яка примножить моє уявлення про пошук шляхів у житті. Не є секретом, що багато моїх ровесників ігнорують давні духовні орієнтири, без яких неможливе істинне уявлення про наш неповторний світ. Сьогодні ми висвітлимо свої думки крізь призму одного з найвидатніших представників української духовної еліти. Це філософ, поет, педагог Григорій Савич Сковорода. Немов у далекій віковій імлі читаємо його пророчі слова. Вони дійшли до нас із трьохстолітніх вікових глибин і досі лишаються безцінними. Варто кожному зануритись у роздуми генія про сенс життя і крізь власну, так би мовити, оптику сприйняти його розуміння геніальності у простоті. На жаль, чимало сучасників зверхньо ставляться до простого та старовинного, охрещують це відсталістю. Можливо, мої опоненти зі мною і не погодяться, та я вважаю, що пізнати без цього розуміння себе наш український народ неможливо. Скільки буремних подій прокотилось за віки Україною, і завжди наш народ боронив свою свободу. Це його шлях. Сковорода не корився будь-якій неволі. Він був дуже шанований у Харкові і міг здобути і духовну, і чиновницьку кар'єру, та замість цього навчав людей по селах і ніс в український світ нові знання, відкривав для себе і своїх учнів нові горизонти. Хіба це не гідний взірець пошуку справжніх життєвих шляхів? Прочитавши книгу про Лигівку, село над Оріллю, де розповідається і про мій трудящий рід від діда прадіда по лінії мами, я зрозумів підтекст його афоризму. Краще черствий хліб у своєму домі, ніж різноманітні страв за чужим столом. Можливо, благословенна Оріль, на березі якої я живу, якби могла говорити, то ридала б своїми сльозами, мілкими водами, зарослями кричала про те, як ходили в часи Сковороди по ній кораблі. Хочеться вірити, що після перемоги, після воєнного лихоліття, яке нині сталося з Україною, мій народ рятуватиме нашу землю і від екологічних катастроф. Переступивши сходинку старшої школи, не можеш не вірити про майбутнє, не можеш не заглиблювати з себе, від чого мали поберегти мене афоризми Сковороди, його байки, настояні на напоях істини, не знайти жодного аргументу, щоб заперечити актуальність його простої і глибокої мозаїки. У них закладений глибокий смисл життя, шляхи до якого шукає кожна людина. Нехай вгамується війна, нехай ніколи не здригається українська земля від вибухів, і через триста літ вселяють оптимізм слова козака Сави, який у філософському творі «Потоп зміїн» так оптимістично пророкував: ми побудуємо світ кращий. Слава Україні! Дякую за увагу!